Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм учням: «Я є правдива виноградна лоза, а мій Отець виноградар. Усяку галузку в мені, яка не приносить плоду, Він відтинає, а всяку, яка родить плід, очищає, щоб більший плід приносила. Ви вже чисті через слово, яке я вам сказав. Перебувайте в мені, і я у вас. Як галузка не може приносити плоду сама по собі, якщо не буде перебувати в лозі, так і ви, якщо не будете перебувати в мені. Я лоза, ви галузки. Хто перебуває в мені, а я в ньому, той приносить багато плоду, бо без мене не можете робити нічого. Якщо хтось в мені не перебуває, він відкинутий геть, мов та гілка, і висох. Їх збирають і кидають у вогонь, і вони згорають. Якщо ж будете перебувати в мені, і мої слова перебуватимуть у вас, то чого б тільки не забажали, просіть і станеться вам. У цьому прославлений мій Отець, щоб ви приносили багато плоду і стали моїми учнями. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Метафора виноградника, виноградної лози, може, так само була відома, знайома, близька юдеям, людям Старого Заповіту, так само, як і метафора пастиря і овець, про яку ми роздумували минулої неділі. Все це було якби вписано в культуру того народу, і всі дуже добре знали, розуміли, що означає ця алегорія. І якщо візьмемо Старий Заповіт, можемо там знайти дуже багато прикладів того і у пророків, і в Ісаї, і Єремії, Єзекіля, і в псалмах. Дуже багато таких гарних порівнянь з виноградом, з виноградною лозою. Господи, Ти приніс виноградну лозу з Єгипту, насадив її, вигнавши язичників, вона вкорінилася, розрослася, її гілки дійшли аж до моря, аж до ріки.
але потім, власне, щось пішло не так і, і все це пропало. Або ще інший приклад: виноградник мій, мій вибраний, я тебе насадив, я тобі, тебе підливав, піклувався про тебе. І коли прийшов час збирати плоди, я думав, що знайду солодкі грона, але коли побачив, прийшов збирати, то побачив, що ти вродила тільки терпкі ягоди. Такі метафори можемо знайти в Старому Заповіті. І всі вони означають одне: виноградна лоза – це народ Ізраїля, це вибраний народ, народ Божий, який мав би бути, власне, Богу покірний, послушний, але щось пішло не так, і замість того, щоб принести добрі плоди, то він приносив плоди не дуже добрі. В такому сенсі знаходимо також в Новому Заповіті притча про злих виноградарів. Також виноградник – це люд Божий, Божий народ, який, опіку над яким він довірив поганим виноградарям, первосвященникам, фарисеям Старого Заповіту, але потім каже, що передам цей виноградник іншим, іншим виноградарям. Але сьогоднішня притча, вона і трохи і подібна, але показує нам ету, цю істину набагато глибше. Виноградна лоза – це не тільки та лоза, яку Бог виноградар приніс з Єгипту і посадив, але це сам Ісус, це виноградна лоза, яку Бог приніс з неба і насадив на землі через втілення Божого Сина. І вона також розрослася, вона також пустила гілки. Спочатку це галузки, це було дванадцять таких галузок. Одну треба було відтяти, це Юда, який зрадив Ісуса, суха гілка, яку треба було відтяти. І пізніше, звісно, багато ще таких сухих галузок було. Всілякі грішники, єретики, розкольники, всі, хто не хотів бути разом з Ісусом, або хотів бути так, як Він сам собі подумав, як йому підказувала не покора, але його гординя.
Це є така правда про єдність церкви. Натомість, що, що ще ми можемо сказати про цю істину? Ісус говорить дуже просто: як галузка не може приносити плоду сама по собі, так і ви, якщо не будете перебувати в мені. Це дуже, дуже проста істина, але деколи вона нам не зрозуміла, деколи ми дійсно, людина думає, що то, що вона робить, добрі справи якісь, що це її заслуга, що це я, так, я такий добрий. І дійсно, ніби людина хоче е, зробити це щось, щось добре, щось дійсно, принести якусь користь, е, жити по Євангелію, так як Ісус навчає, і думає, що це її заслуга, що спасіння – це нагорода за мої якісь добрі вчинки. Що якби Ісус той не, не зовсім потрібний, або потрібний як приклад, або потрібний як вчитель, який нас цьому навчив, а далі ми вже самі з себе все робимо. Він нас вчив, наприклад, любити ближнього, допомагати бідним, я це роблю, якісь такі справи милосердя, і думаю про себе, який я добрий, як я все це файно роблю, о, що це моя заслуга, ні? Або я багато молюся, або я багато пощу і теж замість того, щоб зростати в святості, зростаю в гордині, що я такий добрий, що, о, що мені, мені Бог, напевно, мусить, мусить е, визнати ці мої заслуги і нагородити мене спасінням, бо, е, бо я щось такого доброго зробив. Щоб ми так не думали, бо якщо ми щось робимо добре, то тільки тому, що триваємо в цій лозі виноградної в Ісусові і живемося цими соками цієї лози. І тільки тому приносимо ці плоди, не тому, що ми самі по собі такі, такі добрі. Це одна істина, яку ми бачимо в цій притчі. А друга істина, про яку він говорить, та, що не приносить плоду, він відкидає, а всяку, яка родить плід, очищає, щоб більше плід приносила. Ще одна істина, що він очищає, як він очищає.
Звісно, через так, як виноградар обрізає якісь там непотрібні гілки, щоб та, що лишається, приносила більший плід, так само і в нашому житті Бог, наш небесний виноградар, обрізає в нас якісь не тільки гріхи, не тільки гріхи, щоб ми розуміли, це також треба обрізати завжди. Якщо е, гілка захворіла, якась там на ній пошесть, яка з'явилася, то, звісно, треба, треба обрізати. Але деколи обрізає також, також добрі речі. Це якісь наші мрії, якісь, якісь наші зацікавленості, які самі по собі добрі, не грішні, але вони не приносять плоду, вони не ведуть нас туди, де треба. І тому Бог їх так обережно обрізає, щоб скерувати нас туди, де треба, щоб ми зрозуміли, що саме, яка, власне, наша дорога, щоб піти там, бо там ми принесемо плід. На іншій дорозі, якщо ми її виберемо, ми цього плоду не приносимо, тільки змарнуємо своє життя. І тому так обережно керує нас до цього. Звісно, людина – це не рослина. Так само, як людина – це не вівця, так само людина – це не виноград, це не рослина. Має свій розум. І наше спасіння – це справа також і наша також. Ми не можемо тільки бути такими пасивними, чекати, коли Бог приведе нас до спасіння. Так, Він нас веде, але це справа також нашої співучасті в цьому спасінні. То, що ми разом з Богом йдемо до спасіння. Він нас веде, але ми відповідаємо Йому. І тому також ми маємо про себе турбуватися. <clears throat> Бог нас керує, обрізає нас в нашому житті щось, якісь речі, які нам, а нас це болить, а нас, нам чомусь шкода, ну от яка, я мав таку мрію якусь, а, а це, ну, не так пішло, як я хотів. І відразу не розуміємо, що це Бог нас так скерував. Думаємо, що це ми якусь там поражку, щось не так зробили, це Бог нас карає або там ще щось робить. Ні. Наша, наша роль в цьому розпізнати Божу волю і її прийняти.
Не бунтуватися проти неї і прийняти, зрозуміти, що це є дійсно була Божа воля. Бо, можливо, що це дійсно наша якась помилка була, тоді це не Божа воля, тоді треба наші, наші помилки виправляти треба також. Але щоб це зрозуміти, що це дійсно Божа воля і йти за нею. І тільки тоді принесемо дійсно той плід, який Бог хоче, щоб він, щоб ми принесли, і щоб цей плід був і солодким, дійсно таким, як Він хоче, а не терпкими ягодами, як це було багато разів в Старому Заповіті, в Новому також. Амінь.